Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, лайки, коменти. Дякую наперед. Е, я вже давав вибірково і казав, що поки що перші два-три кола, одна шістдесят четверта, одна тридцять друга і одна шістнадцята, я буду на чоловіків, е, на що стосується тенісу чоловіків, на U S Open давати вибірково, на відміну від жіночого тенісу. Жіночий теніс я даю на всі прогнози і вже дав на перші два кола, одна шістдесят четверта, одна тридцять друга, на всі матчі. Чоловіки вибірково, я вже, е, якщо не помиляюсь, на дванадцять матчів у чоловіків дав. І зараз даю ще три. І поки що все. Чекаємо третє коло. У третьому колі також ще буде вибір у мене. А вже починаючи з четвертого, скоріш за все, я почну і у чоловіків давати вже сто відсотків. Таким чином, до всіх, які вже є чоловічі прогнози на U S Open, хочу додати наступні. ДеМінаур Мічидзукі. Я беру індивідуальний тотал Мічидзукі менше одинадцяти геймів рівно. ДеМінаур не дозволить Мічидзукі взяти більше одинадцяти. Тому такий вибір і такий варіант. Коефіцієнт один шістдесят шість. Мічидзукі індивідуальний тотал менше одинадцяти геймів. один шістдесят шість. СІННЕР-ПОПИРІН. Впевнена і достатньо швидка перемога Янніка Сіннера. Сіннер перемагає і тотал більше тридцять два. Вибачаюсь. Перемога Сіннер і тотал менше. Друзі, вибачаюсь. Задумався. Моя провина. Перемога Сіннера і тотал менше тридцять два і п'ять. один і шість. Головне, сам сказав, що швидка і впевнена перемога, і кажу сам тотал більше. Не проснувся, вибачаюсь. Тотал менше тридцять два і п'ять, один і шість, да. І третій матч. Габріел Діало, Муняїр Клар. Тут практично без коментарів я вибираю перемогу е, Перемогу тенісиста з Канади, який практично наполовину українець. Не практично, а воно так і є. Габріел Діалло, перемога над іспанцем Муньєїром Кларом. Перемога Діалло один вісімдесят п'ять коефіцієнт. Ось такі ще три прогнози у чоловіків добавляю до програми. І тепер по чоловікам, так як і по жінкам. Ну, я маю на увазі по прогнозам на жіночий і чоловічий теніс на U S Open перші два кола, одна шістдесят четверта, одна тридцять друга, у мене все. Друзі, дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що у нас є Facebook група MASTER CLASS. Посилання до неї у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там я публікую скріншоти набагато раніше по моїм прогнозам, ніж тут даю у відеоформаті на YouTube. Тому підписуйтесь, ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па!